Всім добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже часто у своїх розмовах люди згадують чортиків. А чи існують чорти насправді? Ми не вірили, але в цьому переконалися, що міфічні чорти зовсім не міфічні. І ви зараз це побачите. Ідемо, Марічка. Чуєте? Він кричить. Він стогне. Зустрічайте чортеня собственною персоною. Знайомтесь.
Пішли, ходи. Пішли, чортик.
Ось ми його кормимо щовечора, кожного дня, поїмо молочком. Дуже гарний котик, якого вкинули сюди недобрі люди. Він вже виріс, він був набагато менший. Вкинули на вірну погибіль. Але добре, що є такі, як ми. Ну і дуже часто ходимо в наш підвал за овощами. Подивіться, який він красунчик. Кс-кс-кс. Чортик! Ми його назвали Чортик, тому що він як ніч страшний. Темний, темний. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну, хай їсть. Привіт! З вами вітається. Скажи ще раз привіт. Чортик!
Скажи привіт.
Чортик! Чортик! Дивіться, яка класунька, мохнатенька. Нічка темна. Красунчик, красунчик. Отаке щастя нам підкинули в підвал. Добре, що ми сюди ходимо. По картошку. Воно бідне голодне було і кілька днів було без їжі, без води, піщало. Така вже красотулька, така вже ручна, ручне створіння. Так уже лащиться, аж підскакує. Ай, хальосі, ай, маненький. А ну-ка. Красивый котик. Красивый. Красивый. Мы ему тут кроватку сделали. Коробку на работе взял. Подушку с дому стару.
Малесенький.
И такие вот э, люлечка ему, люлечку таку сделал.
Малесенький.
А тут ему и так тепло, потому что тут горячие трубы.
Льовчик.
Тут можна лапи ошпарить. Ну і щастя те, що ключ від підвала немає майже ніхто.
Ну і ще головне, управдом схвалив право на життя цього котенка в підвалі. Да, зайчику? Таке вже красиве. Люди, не обіжайте маленьких бездомних і вообще бездомних і здомних домашніх тваринок. Не обіжайте, а лучше поможіть. Нагодуйте, притуліть до себе, зігрійте своїм теплом. Нам же ж Творець доручив їх, дав нам владу над такими тваринками, щоб ми піклувалися про них, того що їм не вижить без нас. Таким комочком щастя маленьким.
Маленький хлопчик. Ой. Ой, як ластиться, як ластиться, дивитись. Ой, малюсенький хлопчик. Все такі ластиться, хлопці.
Повністю чорненький, без, без плямок білих, а весь чорненький, дуже красивий котик. Якщо він виживе і виросте, буде дуже красивий котик.
Малюсенький.
Ти шайтан. Дивіться, як він отримує задоволення, він, мабуть, маніяк. <laughs> Надо його намучити, щоб він хорошо спав. Наївся.
Сьогодні двадцять шосте лютого, двадцять перший рік.
І з того часу минуло трошки більше трьох місяців.
І трьох місяців.
Оце щойно, як ви бачили, як ми годували в підвалі цього котика. Він вже виріс, дивіться. Ми три рази подавали його в групу кіт-пес і, ну, глухо, в общем. Хотіли, щоб його забрали, він дуже домашній, він дуже добрий, він загине просто. Але це вчора подали опять його резюме в цю групу. І сьогодні позвонив клієнт. Завтра він поїде в село і буде там жити.
Панів.
Там припише його жіночка якась, да? І це хороше створіннячко знайде завтра свою сім'ю. Так що ми дуже раді, того що він дуже добрий і він просто загине від рук жорстоких людей. Сьогодні його взяли на ніч додому. Ми тако частенько його приводимо додому, але на кілька годин. Але сьогодні ми взяли його на ніч, вже зараз вечір. І за того, що завтра в одинадцять ранку має приїхати чоловік і забрати його, а днем ми боїмося, що його не знайдемо. Він може по підвалі бігати, десь шататися, і ми його не знайдемо, і зділка сорветься. Того сьогодні він під нашим контролем і буде ночувати.
Сьогодні він ванну прийматиме.
Ми зараз його кинемо в ванну, буде приймати ванну, будемо мити його, буде він сушитися і буде сьогодні з нами спати.
І ванну прийматиме.
А завтра ми його передамо
Надійні руки.
в дбайливу сім'ю. Ну все, будемо купати.
Так, упеленали, обмакали. <laughs>
Таке тихеньке.
Все, дали ему работу на полночи. Ну, будем ждать завтра. Все, маленький, папа. Рятують тебе. Все, гарної тобі сім'ї, маленький. <laughs> Все, папа.